ЕкстраСток вітає вас. ЕкстраСток – це доставка по всій Україні, кращий вибір речей з доступними цінами. Більше інформації по посиланню знизу в описі. А тепер сам огляд. Сьогодні будемо оглядати склад мішка флісові піжами. Подивимося від початку до кінця. Також вам хотів би нагадати, щоб ви підписувались на наш канал, коментували, вступали в нашу спільноту в Вайбері, підписувались на наш інстаграм-канал, на наш телеграм-канал, на нашу сторінку у Фейсбуці, а також активно приймали участь у розвитку нашого каналу. А тепер доставайте чайок, заварюйте його, печенюшки. Всім приємного перегляду. На столі флісові штани, розмір десь М. Флісові штани білого кольору. Зразу блікує на білому кольорі. Так. Флісова кофта, як піжама до колін. Сліпвір. 18 англійський розмір. Ліверджі, флісова чоловіча кофта десь розмір ML. Так, флісова чоловіча кофта, розмір XL. Піжамна. Піжамка жіноча світлого кольору. Так, з капюшоном. Флісова кофта десь до пупа. Модна. Так, флісова кофта білого кольору. Ще флісова кофта. Синя, 16 англійський розмір, жіноча. Флісові штани. Розмір М. Так, ще флісові штани. Розмір L. Флісові штани жіночі. Кофта. 16 англійський розмір. Флісова кофта світла. Примарк. Розмір XL. Чоловіча флісова піжама. Жіноча. Жіноча, розмір L. Ще флісова піжама. Так, флісові штани. Ще. Розмір L. 46 розмір.
Cedarwood State, розмір М. Піжамні штани. 14 англійський розмір. Це великий розмір. Десь 3XL розмір. 16 англійський розмір. New Look. Флісові штани. 14 англійський розмір. Ось така класна кофта. Розмір ML. З цим бліком. Так, нікуди не дінешся. Штани флісові. Кугурумі. Гарний розмір. Штани. Розмір LXL. Така ось флісова кофта. Розмір М. Штани флісові. Флісові кугурумі. Крокодил. Єна, Cedarwood State чоловічий. Розмір L. Кугурумі. Великий розмір. Кугурумі. Шорти. Кугурумі, єдиноріг з хвостиком ззаді і з крильцями. Кугурумі.
Кугурумі, розмір LXL. Ще флісова кофта з капюшоном. Ще. Кугурумі. Медведик чи якась тваринка. Штани. Гаррі Поттер. Штани. Ой, шорти флісові. Ось така. Флісовий верх. Повністю розібрали весь мішок. Підписуйтесь на наш канал. Всім всього найкращого.